Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому марафоні ми будемо очищувати внутрішній простір від незавершених речей, від незавершених ситуацій, які блокують твою енергію і рух вперед до мети. Тож, що тебе тягне назад, коли ти думаєш про свою мрію, про своє бажання, але уникаєш рухатись вперед? Що ж тебе тягне назад? Твоя задача зараз записати, можливо, в коментарях, можливо, в своєму блокнотику, 3 незавершені справи, які у тебе фоново відгукуються постійно. Тобто, наприклад, ти не поприбирала там в квартирі, ти не завершила якийсь проєкт, ти не зробила те, чого хотіла давно зробити і так далі. І твоя задача спробувати протягом цього тижня завершити хоча б одну з них. Наприклад, ти хотіла зателефонувати людині – зателефонуй. Ти хотіла зробити комусь подарунок – подаруй. Ти хотіла пройтись по вулиці і щось там подивитися для себе цікавого – зроби. Зроби один крок задля того, щоб завершити ось ці незавершені гештальти, які, можливо, тебе фоново тягнуть назад. І коли ти це зробиш, напиши, будь ласка, в коментарях, яке відчуття після закриття. Можливо, ти захотіла комусь просто подякувати, і в тебе з'явились певні відчуття. Напиши, що змінилося в твоєму фокусі. Тобто, коли ти закрила одну справу, на що твій фокус пішов далі? Можливо, ще одну або дві треба закрити. Спробуй послідувати ось цьому фокусу, який, завершуючи ось ці вправи, допоможе тобі підійти саме до свого бажання, і в тебе руки дійдуть іще і до своєї мрії. Обіймаю і буду рада вас бачити в нашій TTF-спільноті, де пройде класнюча техніка «Мій найкращий 2026 рік». Я буду рада вас бачити на цій онлайн-практиці. До зустрічі! Обіймаю!